Обласні та міські енергокомпанії більше не будуть монополістами. Споживачі зможуть обирати собі постачальника електрики, як, наприклад, інтернет-провайдера. Це головна новація енергореформи. За умови конкуренції якість надання послуг має поліпшитися, кажуть експерти.
Оператору, который будет поставлять услуги, он теперь будет заинтересован, чтобы это качество и ровность поставки электроэнергии была на надежном уровне, назовем это так. Потому что сегодня, когда в монопольном положении, в административном, неважно, какое качество ты предоставил, счетчик намотал, ты рассчитал потребителя.
Втім, в уряді певні, зміна правил функціонування ринку електроенергії може призвести до зростання цін на електрику, причому для усіх споживачів. Тому урядовці пропонують запровадити мораторій на підвищення тарифів на електроенергію, адже підняття цін вдарить по вітчизняній промисловості.
А це позбавляє перспективи взагалі всю промисловість, оскільки виробництво електроенергії та відносно невисока ціна на ній сьогодні – одна із головних індустріальних конкурентних переваг України. Наше завдання – зміцнювати цю перевагу протягом якомога довшого
Однак експерти твердять, що додаткові прибутки енергогенерувальним компаніям не зашкодять. Мовляв, їм конче потрібні гроші на переоснащення мереж, адже вони зношені на 60%.
В Україні зараз в 10 раз показник якості енергопостачання гірший, ніж в Європі. Тобто середня тривалість відключень в Європі і в Україні. В Україні зараз в 10 разів вже більша. Тепер кількість цих відключень зростає.
Гравці ринку, які, звісно, обома руками за підняття тарифів, намагаються знайти компроміс з урядом. Енергокомпанії пропонують запровадити для населення адресну допомогу, щоб дотації йшли безпосередньо малозабезпеченим верствам населення.
Это бы, конечно, бы, во-первых, решило проблему с теми слоями населения, которые действительно в этом нуждаются, но и нет препятствий для того, чтобы как бы остальному населению поэтапно повышать тариф на электроэнергию, как это делается во многих странах.
Проте у Кабміні ставати на бік енергетиків не збираються. Уряд рекомендував профільній комісії НКРЕ не підвищувати ціни на електрику. Більше того, ще й розширити перелік підприємств, які отримують її за пільговими тарифами. Логіка урядовців проста: зростання виробництва у всій промисловості важливіше, ніж збільшення прибутків в одній окремій галузі. І нехай такої потужної, як енергетика. Анастасія Іванцова, Артем Босенко. Новини, телеканал «Бізнес».